Працює, у нас все працює, Наталя Валицька, і це відео буде про те, як у нас спекулюють цим явищем, як прощення і попросити пробачення. Оця історія мене, вона вже другий десяток рік дуже тригерить ця така традиція, яка називає вона «Прощена неділя», да, прощене воскресенье. Смотрите внимательно. Тобто ми поговоримо про те, що таке оце явище. Да? Плюси і мінуси у цього прощення. Так, по-перше, оце от ситуація, коли людина ображається чи ображає, а потім просить пробачення за свої емоції, за свою поведінку, когось там просить пробачення, вона показує момент, давайте безоціночно, от спробуємо цю коробочку підняти і не вішати ярлики, а подивитися об'єм, щоб з правої сторони монетки і з лівої. Тобто, в момент, коли людина просить пробачення, коли це стосується рідних, то доречно. Тобто мама, там, сестра, брат, сват, родичі. І може, ото, що, як в Біблії написано було, і покине людина чоловіка і матір свою, і приклеїться до своєї жінки, дружини. Так? Коли туди йдуть родичі і оці другі половинки, воно ще плюс-мінус доречно, тому що дійсно така ритуальна акція, як просити пробачення, вона дає оце відкриття іноді закапсульованого напруження, і тоді можна оце сплакнути, передати, обнятися і з нового місця, з нового аркушу почати далі спілкування. Увага! З родичами. Родичами і оціми подружніми, там офіційно чи неофіційно ви там зареєстровані особами. Але коли це стосується сторонніх людей, <laughs> з якими у вас не було там статевих відносин, а ви не хрестили там разом дітей, оце явище просити пробачення масово там, от, воно <laughs> дуже стресує нормальну людину. От. Приходить мені там в директ <laughs> від одного ще до військових часів, цю людину 20 років знаю, ми дружимо, а оце от там «прости меня, если я в чем-то там был неправ», тобто <laughs> це дуже великий стрес. Тобто я починаю дивитися на ці от посилання, і у мене когнитивний дисонанс. Тут, може, я щось забула, може, у мене щось з цією людиною було. Ось, а З'являється це оце прощена неділя, да вашу ж мать. Да? Тобто виходить, що коли людина до людей дорослих, не родичі, це не ваша там оце чоловік, жінка, не ваша баба, да, скажімо так. Не треба лізти з оцим, треба подумати трошки перед тим, бо людина живе, у неї є якийсь візерунок долі, тобто щось там стається, зустрічі, події. І коли людина з минулого, да, коли є подяка, це плюс кармі. Коли ви хочете подякувати людині за щось, це красиво, це надихає. Як східний філософ колись сказав, що, людоньки, ну подумайте, якщо ця інформація, яку ви хочете зараз людині дати, не є правдивою, не є конструктивною, не є тою, яка надихає жити далі своє життя, з такими от засяючими очами, не треба її давати людині. Якщо це деструктив, не несе користі цій людині, і це неправдива інформація. Тому от подяка, вона, ну, безлімітно корисна. Подяка за щось конкретне. Там. Я тобі дякую. Ну, краще подяка – це оце от не ротом, словами через рот, а це своїм життям. Бо насправді ці люди, кому ми дійсно прямо вдячні по-справжньому, вони в нас залишили частинку своїх якостей. Ми ці якості несемо. Чи ми захоплюємося тим, чим нас захопив найулюбленіший вчитель в школі? Чи це може бути моє якесь підліткове офігіння від того, що а що так можна було, і я починаю копати в бік, може психології, може релігіознавства, може в біологію занурюсь, може в спорт. Тобто в нашому житті дійсно стаються харизматики. І коли людина відбулася, вона дійсно цікаво реалізується, смакує це життя всім собою, то в житті такої людини завжди була зустріч. Була зустріч. І це очі в очі, це буквально було як від серця до серця. І тоді оця зустріч, вона міняє, розширює горизонти і виводить прямо на новий рівень. З появою такої людини в житті у людини відкривається стеля, і тут з'являється ще один поверх і багато чого там, вау-ефектів. Тому подяка, вона безлімитна, вона, скорше всього, знаходиться у часі, який називається Кайлас.
Не хронос, воно може бути минуле, сучасне, майбутнє, хронологія. А кайлос – це простір поза межами часу. Так от вдячність, вона настільки однозначно, як сяйня світла, правильно, класно може покращити день, зробити настрій, да? Піднести людину. А от оця от традиція просити пробачення, вона, в частності суб'єктивно для мене, частіше всього попахиває дуже токсично, вона мені смердить. Але це не значить, що я і вас буду обговорювати, якщо вам тіше вашу оце самолюбію, вот эту вот поранену дитину, і вам треба, щоб вам попросили пробачення, не беріть. Оцей кусок промотайте, <laughs> не беріть як керування тоді. Ми з вами дуже всі різні. Бо не перестаю дивуватися, тому що, да і подруги, не то що клієнти, іноді класно смакують то, що я би ні за які гроші собі не хотіла в відносинах і в стосунках. Свят, свят, свят. Але ми дуже різні. І коли на певному цьому нашому шляху розвитку щось стається, доречне, вчасне, нас хватає ресурсу уваги це взяти, да, привласнити і, як сходячий термик у парапланаристи, піднеситись в натхненні жити, більш закохуватись в життя, ще більш любити це життя. Тоді речі стаються вчасно, вони нас піднесуть. Піднесуть. А коли щось стається чи запізно, чи зарано, як казав один із моїх вчителів, не дай Бог вам, що в вашому житті якісь знання прийшли трошки <laughs> раніше, да, наперед, завчасно, аніж ви до того будете готові. Тому такі речі бувають а. Застарілі і б. Не на часі. Прекрасне українське висловлювання «не на часі». Так от, коли людина смикає людей, живучих своє життя з минулого, зі своїм «прости меня, пожалуйста, пробач», це такий неловкий момент. Тобто, ну, по-перше, хто ти такий, щоб я на тебе ображалася? <laughs> Тому що, щоб образитись, нравиться вам це, чи ви будете критикувати, сперечатися. Ображають менша інстанція на велику.
Підлеглий на начальника, дитина на батьків, молодший братик на старшу сестру і так далі. Тобто тут ні. Да, щось може бути таким от досаду, <laughs> да, досадненько вийшло. Але от тут образа як образу, надути щочки і накопилити собі губки не канає. І вища інстанція теж не може образитись, да? Якщо ви там, ну от, фінансово вищі, да? Дали милостиню, ну ви не можете образитись на того, як даюча рука. Не можете образити, я на кицю не можу образити, якесь котенятко приходить, я його годую. Ось, на собаку там, я можу там розізлитися, але не образитись. Тому ці моменти просити пробачення, за часи війни я свідок декілька таких от випадків, до речі, про кейс, коли людина, занурюючись в переглядання особистої історії, накривала ці акт покаяння, починала смикати людей з минулого, чим зіпсувала стосунки і атмосферу там, де щось, коли ви відтуди пішли, та ви вже не там, щось починає продовжувати створюватись у цих людей, які ви вже з вами не споріднені. Тому виходить, що ж зробити? Зі своїм я хочу почути, да, що мене простили, да, хочу просити пробачення, треба йти до свого психолога, психотерапевта. Да, психотерапевт саме тим і займається, що в нього можна контейнерувати, в контейнер зливати, він на це заточений, він на це вчився, він дихає з вами, він присутній з вами, це друг за гроші. Да? І тоді, виходить, я можу і наганяти на своїх там колишніх чи батьків, і каятись перед тим. На то є спеціальний простір. Чому раніше священиків було багато, а психологів там, ну, що таке психологи? Слова такого не було. Ось. Потім, коли можна піти в психологію, жінки так гей, косяком пішли в психологію, тому що коли людина хоче бути помагаючій професії, і вона задається питаннями цих великих екзистенціальних питань, ставить перед собою, як влаштований цей світ, психіки, Душа, про що вона болить, чи плаче, чи взагалі, може, то не душа болить, а ранене его. От ці всі питання батюшка вирішував. Ну, але в свої часи кар'єру в духовенстві могли зробити тільки чоловіки. А жінки, от моя двоюрідна сестра якраз і стала такою золотошвейкою при в свій час в Криму у такому батюшки, бо він був із сім'ї, де династія батюшків, і він пішов в духовенство. І вона могла оце поруч вишивати ікони. Коли жінок допустили до навчання, то той самий же процент, 10-15, зі спільної от численності людей, який задається такими питаннями, як влаштован світ, і хоче розібратися в тому, пішли ці жінки в психологію. Тому в психології спочатку бачили багато-багато жінок, тому що чоловіки ще мали доступ, да, і натхнення йти в духовенство. Ось чому у нас серед психологів більш все-таки жінок, все ж таки, а в духовенство там тільки. Так, батюшки, зараз релігія переживає кризу, дуже переживає кризу, да, світ розколовся, люди стали думаючі, і ті питання, які ставить перед собою думаюча людина, церква не може на то відповісти. Оця фраза «читай Біблію» як відповідь на всі питання вже не працює. Вже років 50-70 не працює. Але, як кажуть, про поход, який ми збираємося зараз, похід був настільки важкий, що спочатку перевелись у нас оптимісти, потім <laughs> вегетаріанці, а потім і атеїсти. Ось. Тому, коли дуже-дуже підпирає людину екзистенціальна криза, да, хочеться делегувати свій запит в цю батьківську фігуру, і релігія дає на то класну дуже підставу. Так от, повернуся до того, що я почала. Як же все ж таки, кого там треба прощати, просити пробачення? Я наполягаю, що якщо у вас щось сталося, потім накрив інсайт, що ви десь там були неправі, класно розібрати, який мій прояв мене занурює у це сором чи провину. Які то якості були? Може, це егоцентризм, може, це була оце безпорадність, таке телятку. Може, це було навпаки, було оце агресор. І простити себе за цю якість.
За цей прояв, може слабкості, може пасиву, може агресії. Так от, просити пробачення і пробачати в першу чергу треба себе за то явище, з яким твоє его не хоче себе ототожнювати. Так сильно не хоче, що хоче сказати, це ви мене винудили, а я білий пухнастий. Ніфіга. Якщо я показав зубки, то я прощаю себе за оцей оскал, за ці зубки. Якщо я впав в мороз і протупив, щось сталося, я не змог заподіяти якійсь біді, то я прощаю себе за цю заморозку, за цю стагнацію, за вмирання. Більш нікого не треба не прощати, не просити пробачення. Але якщо ви прям відчуваєте, що це не тільки вам треба, а тій людині прям хочеться, може вона мала мало визнання, може дійсно і вона буде тішитися вашим прости. Задайте собі такі питання. Якщо ви прям от відчуєте, довіряємо собі, що ця людина втішиться вашим, Боже, в мене попросили пробачення, ну дійсно треба йти і робити. Але в моєму колі я не та людина, яка може тішитись оцим «прости меня». Мало того, на своєму прикладі скажу, людина, яка в мене просить пробачення, це я вже казала, <laughs> але якщо нема полички, це не чутно. А вона падає. Вона падає в моєму сприйнятті, тому що вона зраджує свою енергію, енергію свого прояву, цього поступка. Я можу сказати, що замість «пробач мене», да, я был искренен в своих заблуждениях, искренен, да, я искренне, абсолютной уверенностью считал, что я прав, когда я не прав. Це мене вразить, це мене може прямо зупинити, залишити уважною. Ага. А зараз, коли я зібрав всі дані, я бачу вже, да, повну картину. І тільки зараз усвідомлюю, що я хотів там причинити тобі там щось причинити. Ось, хоча є дофіга людей, які навмисно хочуть комусь причиняти дискомфорт. І вони перші звинувачують інших вільних особ, що вони комусь причиняють дискомфорт навмисно. Це ж проекція відбувається. Тобто я можу когось звинуватити в своїх же намірах. Ось що відбувається. І коли людина каже: ага, ти злой чоловік, да? Коли ми починаємо розбиратися, що да не злой, я просто безпардонний, ні на кого не давлю. Всім дозволяю жити своє життя, проявлятися без критики. Тому і проявляючись сама, я дозволяю вам критикувати, але воно мене не гребе. Тобто не порушуючи, а кордони і не хтячи людинку якось прикрутити, зменшити. Да? От пригадуємо таку промову класну, вона була, гуляла по сітях, що коли у вас для когось занадто багато, чи друг, чи ваш чоловік, там, чи ваша жінка каже, тебе багато, да? То ця людина ніколи не буде тобі по розміру. Чи та спільнота ніколи не буде тобі по розміру. Вони лячні, вони лякаються. І от якщо я танцюю контактну імпровізацію, то я люблю танцювати з тими, хто її вміє танцювати. А ще краще з адванс-танцорами, які ще мене навчать чомусь, проявляючись. Но ніколи про те, що оце от прикрути себе. Да? Оце от не кричи, це батьківське посилання дитині. Ти занадто гучний, ти занадто емоційний, ти занадто непосидючий. Да? Це класно робити зі своїми тваринками, дитинками певний час. З 3 рочків там, ну, до 12 може бути. А далі і до 3 рочків це, ну, насильственне навантаження своїх бажань на прояв людини. Тому виходить, що коли ви хочете подивитися на цю тему «прости мене, да, чи хочу, щоб мене попросили пробачення хтось там, вот, то це треба занурюватися. Це прекрасна, прекрасна така ниточка, за яку можемо прям потягнути і витягнути. І ми витягнемо там дофіга невизнання в свій час того, що могло статися як в дитинстві опора, а сталася зрада від батьків. Там, де я бажала підтримки, прилетіло засудження, там, де я хотіла принести радість, да, теж прилетіло, що Критика, ти деструктивний, а хоча дитинка може не знати отаких речей. Тому це бажання попросити пробачення у тих людей, які не родичі, не ваша жінка, чоловік, це продовження інфантилізації, що весь світ – це батьківські фігури, і мені треба у всіх випросити благословіння, да, що я хороший, я хороший, у всіх сторонніх людей. Та відчепитися від них. Тобто усвідомили, що щось ми були там искренні в своїх заблуждениях. Ну, хорошо, ступай и больше не греши. Потому что терпіти продавлювання може тільки дитина від батьків, їй нема куди діватися. Подружжя, яке вже зареєструвало відносини. І то все менше і менше там є настрій терпіти. Не для того зараз люди створюють пари, а для творчого союзу. І так, Наталя Валицька, резюмірую. Коли людина просить пробачення, вона зраджує оцю лінію свого прояву, де вона була искренне в своем проявлении, даже если заблуждалась, но была искренне. І замість пробач, ну, конечно, дія. Друзі, конечно, дія. В цьому то і резюме. Це не слова, бо любов – це дія. Любов – це дійство. І це внутрішня якість, яка спонукає до творчої дії, яка покращує цей світ. Це в моєму світі ніколи не слова. Але у кожного є своя потреба, комусь, може, якраз цих слів і не вистачило. Не забудьте переконатися, що коли ви хочете пробачення попросити, цій людині прямо дуже воно треба. Переконайтесь у тому, що це не егоїзм. А якщо є підозра, що це все ж таки егоїзм, віднесіть своє покаяння чи до психолога, чи до батюшки. Це якраз спеціальні люди, які будуть раді вашій еволюції. І це не затроне, не побентежить їх власну стезю свого світу. Тому хочете зробити добро, робіть його дією.
І подяка, вона вища за пробач. Це і є якість дорослої людини. Мені не треба каятись, мені треба скористатися нагодою і перекрити той досвід новим, який принесе радість усім, про кого це спілкування. Наталя Валицька, замовляйте консультації, ми йдемо в Карпати. І я доступна для тих, хто поїхав. Можна розібрати, де стопориться психіка через оці теми. На кого є зуб, від кого хочеться почути слова якісь, і як через це можна еволюціонувати нову версію себе і стати автором свого шляху. Підписуйся, став лайк. Якщо це було корисно тобі, додивився до кінця, то його побачить більше людей. І пиши в коментах, що ти думаєш, чи може, до речі, це я дуже накручую себе про це. Прости, прости, а багатьом воно дуже бажане явище. Як то з тим у тебе.